Велике перезавантаження відбувається не тільки в Україні. В той час, як президента Венесуели Мадуро фотографують в образі модного діджея та возять у відкритому бусіку по Нью-Йорку, в світі зростає напруга. Особливо після нових заяв Дональда Фредовича Трампа та його младобабуїнів. Отже, Трамп заявив, що він вже дивиться втомленим демократичним оком на Кубу, Мексику, Колумбію та Гренландію. Щодо Куби, він оптимістично вважає, що після втрати підтримки з Венесуели нащадки Фіделя Кастро обміняють комуністичні ідеї на гуманітарну допомогу з США, за якою до країни повернеться великий американський бізнес, і який, в свою чергу, поверне Кубу на шлях шикарних курортів та казино. Тільки не кажіть про це Гетьманцеву, він такого не любить. Курорти – це розпуста, казино – це зло. Усі саджають буряки. З Колумбією та Мексикою усе важче, але Трамп, натхнений блискучою операцією по захопленню Мадуро, вже вірить, що прості військові спецоперації можуть вирішити складні проблеми. Про Афганістан він не чув, про В'єтнам та Корею також. Щодо України рудочолий вже рік зберігає оптимізм. Цитата великого. Ми повинні щось зробити з Мексикою. Мексика має навести лад у себе, тому що люди проникають через Мексику, і нам доведеться щось вжити. Ми хотіли б, щоб Мексика зробила це сама. Вони здатні це зробити, але, на жаль, у Мексиці дуже сильні картелі. Ну, до речі, пане Дональде, це ж ви там стіну побудували за величезні гроші. Чому ж не допомогло? Тепер переходимо до цитати про Колумбію. Колумбія дуже хвора. Нею керує хвора людина, яка любить виробляти, ну ви знаєте що, і продавати його Сполученим Штатам. І він не збирається робити це довго. Операція з боку США звучить для мене добре. Не менш цікаво, що зараз Трамп говорить про те, що певний час США будуть керувати Венесуелою, а Кубік Рубіо не певен, що влада перейде до найвідомішої опозиціонерки Мачадо. Кубік вважає її мрійницею, а у Трампа ревнощі щодо її Нобелівської премії. Цікаво, що тепер йде мова про нафту, яку контролюватимуть Сполучені Штати і не віддадуть її своїм конкурентам Китаю та Росії. Нагадаю, Венесуела має найбільші запаси нафти в світі – 303 мільярди барелів. Так, це важка нафта, в ній багато сірки і добувати її недешево, але контролюючи Венесуелу, можна впевнено контролювати світовий ринок. А щоб збільшити видобуток, у американського бізнесу є усе – технології, обладнання, спеціалісти та гроші. А тепер вже й політичний та, можливо, військовий контроль. Хлопці, тут хочеться запитати, а як же війна з наркокартелями? Зачистки лабораторій, чи впали ціни на білий сніг у Флориді, чи відчутний дефіцит смаколиків на вулицях Майамі? Таке враження, що тепер це знов нікому не цікаво.